Дивіться, прикольчик з асфальтом. На вулиці не так, що спекотно, але на сонці спекотно. Ось я їду і таке відчуття, що колеса трішки тонуть. Ну, дивіться, прикольчик, я зараз підійду. Воно навіть видно мої сліди, придивіться, бачите? Раз, раз, два. Що візьму колесико, отак, о, все, зарився. Що візьму колесико, отак зроблю чікс. Дивіться, Богдан тепер не ролики, а Богдан псувач асфальта. Та ви будьте обережні. Причому, якщо от буквально від'їхати два метри, все, тут вже нормальний асфальт. Та ви будьте обережні. Шолом в машині лишив, бо по каву собі їздив. Отак. Зраня- Понятно? Просто що, ну от, все. <laughs> Вибачте. Сапожник без сапог, нормально. Шолом, воно в автівці, в автівці, авто лежить, зараз вдягну. А ви краще будьте обережні. Бо отут прям летиш, прикиньте, ви летите, ладно на монолайні, монолайн одна нога вперед, одна назад, розножка, добре. Так. А якщо отак їдете на нейтральній стійці, в'їжджаєте в цей м'якенький асфальт і далі вже летите своїм м'якеньким носом, бо нехай і відносно м'якенький, але все ж таки твердий асфальт. То буде яй-бобо. Кака. Будь ласка, враховуйте, що під час значних температур асфальт плавиться.